Добрий день, мене звати Спірідонова Діана. Тема «Шляхи відновлення економіки України на основі досвіду Західної Німеччини». Актуальність даної теми обумовлена воєнним станом в Україні. Хоча й досі Україна у стані війни, вже варто думати про можливі шляхи відновлення економіки країни, а також про те, як їх втілити у життя. Не дивлячись на те, що повномасштабне вторгнення в Україну було непередбачуваним, наша економічна система достатньо швидко адаптувалася до нових умов. У перший день повномасштабного вторгнення НБУ зафіксував курс гривні до долара на рівні 29 гривень 25 копійок за долар і запровадив жорсткі валютні обмеження. До 2 жовтня 2023 року офіційний курс гривні залишався фіксованим на рівні 36,5 гривень за долар, а вже з жовтня цього ж року було впроваджено режим керованої гнучкості обмінного курсу. Україна увійшла у повномасштабну війну зі споживчою інфляцією на рівні 10% рік до року. У грудні 2024 року вона прискорилася до 12%. І в 2025 році НБУ очікує, що інфляція піде на спад. У світі достатньо прикладів відновлення країн, які свого часу постраждали від війни. Цікавим є шлях відновлення, зокрема, Західної Німеччини в період з 1948 по 1960 роки. Під час війни інфляція в Німеччині сягала понад 600% довоєнного рівня. Обсяг промислової продукції склав 36% виробленого у 1936 році. Окрім цього, існувала фіксована заробітна плата, на яку важко було прогодуватися. Міністра економіки Людвіга Ерхарда з його ідеєю побудови соціальної ринкової економіки вважають головним архітектором економічного успіху Німеччини після війни. Модель Ерхарда мала такий вигляд: ціль – це високий рівень добробуту всіх верств населення, шлях досягнення – це вільна ринкова конкуренція і приватне підприємство. Ключова умова досягнення цілі – активна участь держави в забезпеченні передумов і умов конкуренції. Першою реформою на шляху до відновлення економіки було скасування регулювання цін і встановлення фіксованих максимальних цін на товари першої необхідності. Паралельно з цим для споживачів випускалися так звані каталоги рекомендованих цін. Замість старих рейхсмарок запроваджувалися дойчмарки, і кожному жителю ФРНР видавалося 40 дойчмарок, потім ще 20. Разом з цим усі німецькі підприємства були забезпечені коштами для виплати першої заробітної плати, проте надалі вони мали справлятися самі. Окрім цього, уряд жорстко контролював імпорт та експорт і заборонив обіг іноземних валют на своїй території. Вже за півроку після початку реформ виробництво збільшилося на 60%. В 1950 році економіка досягла довоєнного рівня, а через 6 років навіть подвоїлася. В цілому протягом перших 5 років валовий внутрішній продукт зріс на 48%, а реальна заробітна плата збільшилася на 80%. У першій половині 1960-х років ФРН досягло другого місця у світі за обсягом промислового виробництва.
Отже, події 24 лютого 2022 року сильно похитнули економічну систему України. Однак, проводячи певні реформи та визначаючи стратегії розвитку, головні фінансові та економічні установи України намагаються продовжувати розвиток економіки та підтримувати її стабільність. За деякими даними, очікується зростання від 3,4% до 3,6% рік до року, але економічне відновлення вже поступово сповільнюється. Перед Україною попереду лежить складний шлях до відновлення та стабілізації економіки. Це для успішного відновлення економічної системи можна перейняти досвід деяких країн. На цьому все. Дякую за увагу.
Наступна я, Бровар Марія, і моєю темою є фінансова стійкість держави під час війни, принципи адаптації та управління ресурсами. Фінансова стійкість держави під час війни є критичним фактором не лише для забезпечення обороноздатності, але й для підтримки економічного потенціалу, що визначатиме швидкість повоєнного відновлення. Успішне управління державними фінансами в умовах військових потрясінь можливо лише за умови дотримання трьох основних принципів: гнучкості бюджетної політики, ефективного використання зовнішніх фінансових ресурсів та контролю за макроекономічною стабільністю. У період війни фінансова система зазнає багаторівневого навантаження, різке зростання військових втрат, скорочення податкових надходжень через зниження економічної активності, інфляційний тиск та валютна нестабільність. Окрім цього, виникає необхідність оперативного залучення зовнішнього фінансування, залучаючи міжнародну допомогу, кредити та інвестиції. Країни, які не можуть ефективно адаптувати свою фінансову політику до таких умов, стикаються з кризою неплатоспроможності, стрімкою девальвацією національної валюти та зростанням соціального напруження, що в майбутньому може підірвати довіру до влади та загострити кризові явища. Однозначно, базуючись на такі трактування, можна ствердити перспективу для покращення фінансової витривалості держави. Отже, гнучка бюджетна політика як основа фінансової стійкості. Війна змушує уряди змінювати структуру державних витрат, перерозподіляючи ресурси на оборону, соціальну підтримку та відновлення критичної інфраструктури. Ефективне управління бюджетом у таких умовах має базуватися на двох принципах: це пріоритетне формування оборони та критичних потреб населення. Держава має спрямувати свої основні ресурси на підтримку армії, оборонного комплексу та життєво необхідних послуг. Це включає виплати військовослужбовцям, закупівлю техніки та зброї, а також підтримку цивільного населення, що постраждало від бойових дій, оптимізація витрат і розширення дохідної бази. Це включає наведення воєнного податку, розширення бази оподаткування, зменшення неефективних державних видатків.
Важливу роль відіграє контроль за корупцією та прозорість державних закупівель, оскільки в умовах війни кожен ресурс має бути використаний з максимальною ефективністю. Наступним це є роль міжнародної фінансової допомоги та управління державним боргом. У воєнний час зовнішнє фінансування стає критичним джерелом ресурсів. Залучення кредитів та грантів від міжнародних фінансових організацій і партнерів дозволяє зменшити тиск на державний бюджет. Проте слід дотримуватися обережної боргової політики, адже надмірне боргове навантаження може стати бар'єром для економічного відновлення після війни. Війна супроводжується інфляційним тиском, викликаним як збільшенням державних витрат, так і скороченням виробництва. Отже, надмірна емісія грошей для покриття бюджетного дефіциту може призвести до гіперінфляції. Тому Центральний банк має проводити зважену монетарну політику. Також важливим є регулювання валютного ринку, зокрема введення обмежень та виведення капіталу, контролю за ресурсом національної валюти і стимулювання експортного сектору. Комплексний підхід до монетарної політики та валютного регулювання дозволить уникнути макроекономічних дисбалансів і створить передумови для стабільного економічного розвитку у воєнний період. Заключним є те, що збереження банківської системи є ключовим елементом фінансової стабільності. В умовах війни важливо уникнути банківської паніки та втрати довіри до фінансової системи. Державі необхідно підтримувати ліквідність банків, гарантувати стабільність депозитів та забезпечити доступ до населення до банківських послуг, зокрема через цифрові платформи. З огляду на це, фінансова стійкість держави під час війни можлива лише за умови збалансованої політики, яка однозначно забезпечує військові потреби та зберігає економічний потенціал для майбутнього розвитку. Головними факторами є гнучка політика, що дозволяє ефективно розподіляти обмежені ресурси, раціональне використання міжнародної допомоги та обережна боргова політика, контроль за інфляцією та стабільністю фінансового ринку для запобігання економічним кризам. Зрештою, фінансова політика держави під час війни є не просто питанням економічної політики, а є стратегічним інструментом, який визначає майбутнє країни після завершення бойових дій. Дякую, на цьому все.
Шимко Соломія і моя тема «Адаптивність суб'єктів господарювання до умов війни». Постановка проблеми. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації в Україні введено воєнний стан із 24 лютого 2022 року. Відповідно, зараз зусилля держави спрямовані на досягнення основної мети українського народу – це захист суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України. Здобути вище зазначену мету можливо лише тоді, коли поєднуються два основних способи, першим з яких виступає воєнний фронт, а другий – економічний.
Виклад основного матеріалу. Поняття адаптація бере свій початок від латинського, що означає пристосовувати, налагоджувати, влаштовувати. Термін адаптація надзвичайно широкий і застосовується в різних областях науки. Згідно з економічним словником, адаптація являє собою здатність будь-якої системи реагувати на навколишнє середовище і змінювати свою поведінку задля оптимального функціонування. Згідно із статтею 55 Господарського кодексу України, суб'єктами господарювання визнаються учасники господарських відносин, які здійснюють господарську діяльність, реалізуючи господарську компетенцію, мають відокремлене майно і несуть відповідальність за своїми зобов'язаннями в межах цього майна, крім випадків, передбачених законодавством. Фактори, які впливають на адаптивність, це технологічні зміни, цифровізація, автоматизація, штучний інтелект. Ці зміни технології змінюють правила гри. Економічна нестабільність – це кризи, зміни в економічній політиці. Ці фактори також суттєво впливають на бізнес. Зміни в споживчих перевагах. Споживачі стають все більш вимогливими і швидко змінюють свої переваги. Геополітичні події – це війни, конфлікти та санкції. Зараз ми зупинимося на одній з найактуальніших проблем бізнес-середовища щодо ведення господарської діяльності суб'єктів господарювання на території України в умовах воєнного часу. Сучасний стан розвитку національної економіки зазнає кардинальних змін під впливом негативних наслідків воєнних подій. Невизначені перспективи відновлення національної економіки створюють виклики для суб'єктів господарювання. У такій ситуації суб'єкти господарювання з одного боку змушені долати сучасні виклики, використовуючи традиційні і нетрадиційні методи фінансового забезпечення своєї діяльності, а з іншого вони повинні адаптуватися і шукати нові можливості для сталого розвитку свого бізнесу. Основними напрямками адаптації українського бізнесу є релокація. Багато підприємців переїхали з зони бойових дій у більш безпечні регіони. Це дозволило виробничі потужності і робочі місця. На кінець вересня 2023 року в Україні було здійснено релокацію за державною програмою 840 підприємств у більш безпечні регіони. Більшість підприємств обрали нові місця роботи в Закарпатській, Львівській області, а також Чернівецька область та Івано-Франківщина. Диверсифікація – це коли підприємства шукають нові ринки збуту і розширюють асортимент продукції. Це дозволяє їм зменшити залежність від одного ринку або від продукту. Цифровізація, використання сучасних технологій дозволяє підприємствам оптимізувати бізнес-процеси і покращити комунікацію з клієнтами та партнерами. Соціальна відповідальність. Український бізнес активно допомагає армії і постраждалим від війни, і це не лише моральний обов'язок, але і спосіб зміцнити свою репутацію перед новими клієнтами. Звичайно, адаптація до умов воєнного стану – це нелегкий процес, і український бізнес стикається з багатьма викликами, такими як фінансові труднощі, кадрові проблеми і безпекові ризики. В цих умовах роль держави є надзвичайно важливою, оскільки вона може створити сприятливе середовище для адаптації бізнесу. Основні напрямки державної підтримки. Фінансова допомога. Це державні програми пільгового кредитування і гранти для підприємств, які постраждали від війни. Податкові пільги та відстрочки для зменшення фінансового навантаження на бізнес. Інформаційна підтримка. Це надання актуальної інформації про зміни в законодавстві, ринкові умови і можливості для розвитку, а також організація навчальних програм і консультацій для підприємств. Логістична підтримка – це сприяння в переміщенні підприємств з небезпечних регіонів і забезпечення стабільного функціонування транспортних коридорів. Дерегуляція – це спрощення бюрократичних процедур для полегшення ведення бізнесу, зменшення кількості перевірок і вимог до підприємств. Підтримка інновацій – це стимулювання розвитку нових технологій і бізнес-моделей, а також підтримка підприємств, які займаються імпортозаміщенням. <clears throat> Підтримка міжнародної діяльності – це пошук нових ринків збуту для української продукції, а також залучення іноземних інвестицій в українську продукцію. Для стимулювання розвитку економіки і підтримку бізнесу було видано нові закони. Відповідно до указу президента України від 24 лютого 2022 року, уряд своєю постановою від 18 березня 2022 року деякі питання забезпечення провадження господарської діяльності в умовах воєнного стану врегулював цілий ряд важливих питань, які безпосередньо полегшують ведення бізнесу. А саме, на час воєнного стану здійснювати господарську діяльність можна без отримання дозволів, інших документів дозвільного характеру, ліцензій на підставі декларації про провадження господарської діяльності, яку суб'єкти господарювання подають до Мінекономіки, а суб'єкти господарювання, які здійснюють охоронну діяльність, до МВС. Суб'єкту господарювання надано право за вибором подання декларації незалежно від задекларованого місця знаходження, місця здійснення господарської діяльності або місця знаходження відповідного об'єкта. Це можна зробити в електронній формі через єдиний державний портал, веб-портал електронних послуг, зокрема через мобільний додаток порталу «Дія», або ж у паперовій формі через Центр надання адміністративних послуг. Суб'єкти господарювання, які на підставі декларації набули право на здійснення господарської діяльності, у випадку відсутності відповідних дозвільних документів, невідкладно, але не пізніше одного місяця після припинення чи скасування воєнного стану, звертаються до відповідних органів ліцензування, дозвільних органів і суб'єктів надання публічних послуг і отримують відповідні дозвільні документи в порядку, передбаченому законодавством, без зупинення їхньої діяльності. Строки дії діючих строкових ліцензій і документів дозвільного характеру автоматично продовжують Продовжується на період воєнного стану. Більш того, вище згадана постанова передбачає суттєву дерегуляцію господарської діяльності, зокрема, замість 600 різних видів ліцензій і дозволів чинними залишаються лише близько 50. Саме це є основним шляхом, який пришвидшить розвиток господарської діяльності і економіки в таких особливих умовах. Ефективна державна підтримка є ключовим фактором успішної адаптації суб'єктів господарювання до умов війни. Держава повинна продовжувати вдосконалювати свої програми та ініціативи, щоб допомогти бізнесу вистояти та відновитися після війни. Підсумовуючи вказане вище, можна зробити висновок, що війна внесла свої корективи і в повсякденне життя людей, і в діяльність бізнесу. В умовах суттєвих ненадходжень до державного бюджету через війну та надвидатки важливим для України є як продовження роботи бізнесу та створення робочих місць, так і розвиток нових бізнес-проєктів. Однак, попри всі складнощі, український бізнес має великий потенціал для розвитку. Ми маємо талановитих підприємців, креативні ідеї та сильну волю до перемоги. У мене все, дякую.
Мене звати Коваленко Аліна, моя тема – макроекономічні шоки та їх вплив на адаптивність фінансових систем. Сучасний світ змінюється дуже швидко, а разом із ним змінюються й економічні умови. Раптові події, такі як пандемії, війни або фінансові кризи, можуть вплинути на економіку цілих країн. Макроекономічні шоки часто виникають несподівано, порушуючи звичний ритм економічного життя. Важливо розуміти, як фінансові системи реагують на такі потрясіння, адже саме від цього залежить економічна стабільність та добробут суспільства. Макроекономічні шоки можна уявити як хвилю, яка накриває економічну систему, змінюючи звичайний стан. Вони виникають тоді, коли в економіці відбуваються несподівані події, що суттєво впливають на її функціонування. Ці шоки можуть бути викликані як зовнішніми, так і внутрішніми факторами. Екзогенні шоки – це ті, що виникають через зовнішні обставини, наприклад, зростання цін на нафту або пандемія. Такі шоки важко передбачити, і вони часто мають глобальний характер. Ендогенні шоки виникають всередині країни, наприклад, банківська криза або різке падіння фондового ринку. Такі шоки можуть бути наслідком неправильного управління фінансовими ресурсами або політичної нестабільності. Розуміння природи макроекономічних шоків допомагає прогнозувати їхні наслідки та виробляти механізми реагування. Коли макроекономічний шок вражає економіку, фінансова система стає однією з перших, хто відчуває його наслідки. Важливо усвідомлювати, що фінансова система – це не лише банки та біржі, а й весь комплекс економічних відносин між державою, бізнесом і населенням. Наприклад, при різкому зростанні цін на енергоносії підприємства змушені підвищувати ціни на продукцію. Це викликає інфляцію, яка знижує купівельну спроможність населення. Одночасно з цим банки можуть обмежити кредитування, побоюючись неповернення позик. Такі наслідки можуть посилювати економічний спад і спричиняти соціальні проблеми.
такі як безробіття та зростання рівня бідності. Коли країна стикається з макроекономічним шоком, держава має швидко втрутитися, щоб мінімізувати його негативні наслідки. Основну роль у цьому відіграють центральні банки, які можуть змінювати облікову ставку, контролювати грошову масу або запроваджувати валютні обмеження. Наприклад, під час пандемії COVID-19 багато країн знизили облікові ставки, щоб зробити кредити доступнішими для бізнесу та населення. Водночас уряди запроваджували програми соціальної підтримки, щоб допомогти найбільш вразливим верствам населення. Такі заходи допомагають стабілізувати фінансову систему, але вимагають значних ресурсів та ефективного управління. Фінансова система може адаптуватися до макроекономічних шоків через різні механізми. Один із ключових способів – диверсифікація економіки. Країни, які мають різні джерела доходів, менш вразливі до криз. Також важливим фактором є розвиток фінансових технологій. Онлайн-банкінг, мобільні платежі та криптовалюти дозволяють зберігати доступ до фінансових послуг навіть під час криз. Наприклад, у період пандемії багато банків впровадили програми дистанційного обслуговування, що допомогло знизити ризики та забезпечити безперервність роботи. Цифровізація стала одним із головних інструментів адаптації фінансових систем до кризових умов. Онлайн-банкінг, електронні платежі та блокчейн-технології дозволяють забезпечити доступність фінансових послуг навіть у період обмежень. Наприклад, під час війни в Україні українські банки активно впроваджували мобільні додатки, які дозволяли здійснювати платежі та перекази незалежно від фізичної присутності в банку. Цифрові технології не тільки підвищують адаптивність, але й сприяють прозорості фінансових операцій, що важливо в умовах криз. Історія знає чимало прикладів успішної адаптації фінансових систем до шоків. США після фінансової кризи 2008 року запровадили масштабні програми підтримки банківської системи, що дозволило швидко відновити економіку. Водночас Україна під час 2022 року застосувала жорстку монетарну політику, що допомогло стабілізувати валютний курс, хоча інфляція залишилася високою. Досвід інших країн показує, що своєчасне втручання та використання сучасних технологій є ключем до подолання криз. Попри всі зусилля, адаптивність фінансових систем обмежується низкою проблем: висока залежність від зовнішніх кредитів, політична нестабільність, відсутність фінансової грамотності серед населення та недостатній рівень цифровізації у багатьох країнах. Особливо складна ситуація в країнах, які перебувають у стані війни або відновлення після конфліктів. Для них адаптивність фінансової системи – це не лише економічне питання, а й питання виживання.
Щоб фінансова система могла краще справлятися з кризами у майбутньому, необхідно розвивати цифрові фінансові послуги, впроваджувати зелені облігації та проекти екологічного фінансування, підвищувати фінансову грамотність населення та забезпечити прозорість та ефективність державних витрат. Отже, макроекономічні шоки – це серйозний виклик для будь-якої фінансової системи. Однак, як показує досвід різних країн, своєчасна реакція держави, розвиток фінансових технологій та міжнародна підтримка можуть допомогти економіці швидше відновлюватися. Адаптивність фінансових систем є одним із ключових факторів економічної стабільності. Для країн, які переживають кризу, важливо створювати умови для розвитку нових фінансових технологій, підтримувати малий бізнес і впроваджувати механізми соціального захисту населення. На цьому все. Дякую.